Quella della integrazione è certamente una sfida giovane.
È più internazionale un negozio qui in zona non c'è.
L'indennizzo diretto.
Вулиці та площі Італії наповнюються студентами, які протестують проти нестабільного майбутнього італійського шкільництва. Тисячі молодих людей критикують реформи шкільної та університетської освіти, запровадженої актуальним урядом, а також виступають проти значного скорочення бюджету, передбаченого останнім економічним маневром. Він зменшив кількість викладачів, що значно збільшить кількість студентів на курсі, та скоротив фонд для дидактичної та іншої діяльності. Протести також торкаються трудової та економічної політики уряду, що ставить під удар гарантію зайнятості молоді. Маріо Драгі, директор Банку Італії, нещодавно заявив, що молоді люди маргіналізовані італійською економічною системою. Перспективи їх прибутків викликають тривогу і будуть набагато нижчими за ті, які мали їх батьки. Він додав, що економічний ріст країни можливий лише за активної участі її молоді. Нещасні випадки на смерть на робочому місці є недопустимими. Незалежно від економічної кризи слід приділяти велику увагу техніці безпеки. Це нещодавно підкреслив президент республіки Джорджо Наполітано з нагоди Дня жертв нещасних випадків на роботі. У минулому році сталося сімсот шістдесят п'ять тисяч таких випадків, з яких дев'ятсот вісімдесят смертельні. Ця кількість є меншою за минулорічну, проте на неї також вплинуло зменшення робочих місць в країні. Наполітано виступив кілька днів після падіння будинку в Барлетта, що у Пульї, у якому загинула чотирирічна дитина та чотири працівниці текстильної майстерні. Ці жінки працювали у підвальному приміщенні без робочого контракту, одержуючи чотири євро на годину. Власник підприємства не повідомив про аварійний стан будівлі, також через страх санкцій за експлуатацію працівників. Цей приклад є зразком того, як нелегальна робота часто супроводжується неадекватною технікою безпеки.
Якщо ви отримали штраф за порушення правил дорожнього руху, але вважаєте, що вас покарали несправедливо, слід поспішити подати заяву про апеляцію. Закон, який увійшов у дію шостого жовтня, дозволяє зробити це протягом тридцяти днів від дати одержання штрафу. Раніше звернутися до мирового судді з цією метою можна було на протязі шістдесяти днів. Проти нововведення протестують асоціації захисту прав споживачів. Вони вважають, що громадянам потрібен час на те, щоб знайти адвоката, який допоміг би у веденні справи. Нові терміни зменшать кількість апеляцій, поданих мировим суддям, що працюють при асоціаціях автомобілістів, не завжди зацікавлених захищати інтереси водіїв. Нагадуємо, що минулого літа було збільшено податок на подачу апеляції. Незалежно від кінцевого рішення суду, він зріс до сорока п'яти євро. Ця сума часом перевищує суму штрафу, тому подача заяви стає невигідною, навіть у випадку несправедливого покарання. Продовжено ще на шість місяців тривалість дії тимчасових дозволів на проживання, виданих вихідцям з Північної Африки, які висадилися на береги Італії на початку цього року. Минулого квітня уряд затвердив серію заходів тимчасового притулку тисячі іммігрантів, що висадилися на Сицилії після вибуху так званої «арабської весни». Вони передбачали видачу дозволів на проживання із гуманітарних мотивів на шість місяців для прибулих у період з першого січня по п'яте травня, сподіваючись на стабілізацію ситуації в Північній Африці та можливості репатріації прибулих. Тим часом висадки іммігрантів не припиняються, а дія одинадцяти тисяч виданих пермесів підходить до завершення, викликаючи ризик появи в Італії на одинадцять тисяч нелегалів більше. З огляду на ситуацію, прем'єр-міністр Сільвіо Берлусконі автоматично подвоїв тривалість дозволів на проживання, встановлюючи термін їх дії наступного квітня. Кампанія «Італія – це також і я», запроваджена з метою промоції за народною ініціативою законів, що стосуються нових італійців, отримала підтримку великої кількості громадян. Один із законопроектів вимагає реформи громадянства, що передбачає негайну видачу італійського паспорта дітям іммігрантів, народженим в Італії. Інша – надати можливість іноземцям, які живуть в країні щонайменше п'ять років, право голосу на місцевих виборах. Для подачі законопроектів на розгляд парламенту кожен із них повинен отримати до кінця лютого підтримку щонайменше п'ятдесяти тисяч громадян Італії.
Промотори акції вважають цю мету досяжною, адже за перший тиждень жовтня було зібрано десять тисяч підписів. По усій Італії збільшується кількість комітетів на підтримку акції. Для участі в уже існуючому, створенні нового або щоб дізнатися адресу пункту збору підписів, зверніться на сайт w w w punto l'italia sono anch'io punto it.